Друзі, всім привіт! Ну, сьогодні ми знову на кухні ось, і будемо сьогодні ми робити по нашому рецепту квашені помідорки класити, ми будемо їх пити літрове е, ведерко. Ось. Так що беремо ми ведерко беремо листочки хвіна. рецептики я напишу. В під відео вложимо на дно. Так, вложимо на дно, беремо корінь хріну воду і беремо листочки смородини. 4-5. Ось так. Мінімура. І вложимо теж на дно. Так, а який запашок пішов. Так, тепер ми беремо на дно іще часничок, пару зубчиків, його ріжемо ножиком. Силий часник ніякого толку від його немає. Його або треба на, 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 на прес, ось, або просто мілко-мілко різати. Так. Так. І беремо корінь хріна, пару кусочків. Відправляємо його на низ. Ось так. так. І тепер беремо ще гострий перчик. Можна ще окро ну, окропу в нас вже немає, а схого я не хочу. Ось беремо ще гострий перчик, не чистимо його, ніде нічого, такими кусочками ми його відправляємо на низ. Теж немає його, як воно є. Так що не обісудьте. І вложуємо наші помідорки. Ось. Гарно наложуємо наші помідорки. Рецептиком розказую це десь на 2,5 кг помідорок. Якраз це виходить п'ятилітрове ведерко. І сюди якраз буде це росов, що я вам буду говорити, це буде у нас на 2 літра води. Ось так. Наважуємо. Так, рецептик провірений. Саме простіший рецепт. Ми в прошлому році пробували різними рецептами. Нам нічого не сподобалось. Так, тепер беремо знову ми листочки смородини, воду кидаємо, міємо. Добре, пробиваємо, укладаємо. За сничкаю сюди примерно треба середня, середня голівка така, коротше. Закрішимо опять часничок. Помідорки наші такі будуть остренькі і різкі. Ось. Куштувати їх можна буде 25-30 днів. Випускаємо, будемо їх опускати в пори, в подвал кого є. От. Ми ще будемо робити ще одним способом. Я ще вам там У нас є на каналі, як ми робили з цибулею. ось, прошлий прошлого року робці робили, робили з цибулею. Нам не сподобалося. Ось, нас вони не опіслили зовсім. від слова, зовсім. Так. Беремо опять горький перчик. можна кидати горошок. ну, Не кидаємо. Горки, нам більш подобається так. І беремо опять хрін. Такими роличками нарізаємо. Самі простенький. і самий бистренький. Рецепт. Корінь хріна дає такий особливий смак нашим помідоркам. Так. так, тепер ще беремо пару листочків. Хріну будемо накривати зверху. Так, це сюди. Відставляємо. хай міняється. Відставляємо. Беремо наші веса, вої. І беремо на ці 2 літра води і ми беремо 70 грам. Солі 50 70 грамів. Беремо 2 літра водички, щоб, скажу так, було скринички на різдкрана було, що все добренько Так. Висипаємо це сюди і беремо. Беремо сахар 35-40 г. Добре. Так. І теж висипаємо сюди. Так. Так, висипаємо сюди. І все. Метельно перемішуємо, щоб у нас розтала сіль із сахаром. Ось так. так Беремо наші помідорки. Доберемо, і заливаємо. І зараз чуть додаємо водички Покрив, покрива. Водичка наші помідорки, ложимо зверху листочки хрін, накриваємо і до 25-30 днів заносимо його в погреб, подвал. Воно холодильник? Так що, всім пока, всім смачного. О, пробуйте, користуємося, ділимося.